Ну, сьогоднішній день пройшов більш-менш спокійно, але напередодні ввечері ворог бив по Харкову, і це були каби, які влучили поряд з лікарнею. Це була лікарня, стаціонар, де перебували люди. На жаль, було вибито вікна, отримали поранення склом деякі пацієнти. Крім цього, було розтрощена така будівля, це гаражі були, постраждало 15 автівок. Крім цього, була перебита ЛЕП, яка заживлювала деякі райони міста Харкова, і як наслідок 70 тисяч абонентів було без світла, але ми працювали разом з енергетиками всю ніч для того, щоб відновити світло, і зранку всі абоненти, вже всі містяни були зі світлами. Крім цього, була перебита газова мережа і виникла дуже така велика пожежа. І дякую всім працівникам ДСНС, які працювали, дякую нашим комунальним службам, які працювали практично всю ніч для того, щоб ДСНСники ліквідували пожежу, а наша комунальна служба прибирала, закривали вікна, бо більш ніж 250 вікон було вибито в лікарні. Крім цього, дякую лікарям, які оказували допомогу тим людям, які перебували в стаціонарі і які були переведені до іншого відділення цієї ж лікарні. Тобто працювали для того, щоб навести більш-менш порядок, як це буває.